Триразовий чемпіон України гандбольний клуб «Мотор» вперше в своїй історії потрапив до 16 кращих команд Ліги чемпіонів. Суперником запоріжців на цій стадії стане угорський «Веспрем». Минулого сезону команди вже зустрічалися і навіть обмінялися перемогами. Щоправда, за підсумками двох матчів перевага угорців склала 13 м'ячів. Чим відрізняється цьогорічний «Веспрем» від торішнього, питаємо у керманича «Мотора».
Они только усиливаются, заполняют те места, берут тех игроков, которые еще более усиливают эту команду. Команда Веспрема за последние 3 года, три сезона, три раза выступала в финале четырех, а в прошлом году она играла в самом финале против Барселоны.
До зустрічі з угорцями запорізька команда готується у звичному режимі, втім, значно старанніше, адже на кону високі ставки. Ось відпрацьовує свій знаменитий потужний удар Сергій Бурка. А так шліфує комбінації «Суперборя». Таке прізвисько закріпилося за Борисом Пуховським, який став найрезультативнішим моторівцем у Лізі чемпіонів. На рахунку розігруючого вже 86 голів та заслужене місце у топ-5 кращих бомбардирів турніру.
Ну, все как и предыдущим матчам. Смотрим, ищем слабые места, стараемся закрыть их несильные места. Вот. Но знаем, что хороший очень топовый соперник, и из-за этого, может быть, более ответственно относимся к видео и к тренировкам.
За словами головного наставника «Мотора», всі гравці перебувають у чудовій формі. Єдина втрата – основний центральний захисник команди Дмитро Дорощук, який отримав травму під час першої гри з Ла Ріохою.
Будут играть и Глеб Калараш, и Саша Шевелев. Так что мы готовим, но еще будем, скорее всего, еще будем применять и другую защиту 5-1. Поэтому в таком режиме, с такой тактикой готовимся против команды Веспрема.
Перша зустріч «Мотора» і «Веспрема» в цьому сезоні Ліги чемпіонів відбудеться у суботу, 19 березня, на паркеті Броварського термінала. Її в прямому ефірі транслюватиме Перший національний канал. На домашньому майданчику запорізька команда ще жодного разу не поступалася, тож віримо, Бровари стануть щасливими для «Мотора» і цього разу. Олена Назаренко, Денис Опалев, ТВ5.